Пригода Хіро та магічний соробан. У давній Японії, у маленькому гірському селі, жив хлопчик на ім'я Хіро. Хіро завжди мріяв про великі пригоди, але його найбільша пристрасть була соробан, стародавня японська рахівничка. Його дідусь, мудрий старий майстер соробану, одного дня розповів йому таємницю. Соробан не просто інструмент для рахунку, але й ключ до розкриття таємниць Всесвіту. Одного ранку Хіро знайшов у своїй кімнаті дивний, старовинний соробан, прикрашений містичними знаками. Того ж дня, після занять у школі, він вирішив випробувати соробан, роблячи різні розрахунки. Але коли він почав складати числа, соробан раптово засяяв яскравим світлом, і перед Хіро відкрилася портал у інший світ. Відважно крокуючи через портал, Хіро опинився в чарівному лісі, де дерева говорили, а річки співали. Там він зустрів дружелюбного дракона на ім'я Кенсукі, який розповів йому про злого володаря, що захопив владу над цим світом, використовуючи чари для контролю над елементами. Єдиний спосіб перемогти володаря – використати магію Соробану, щоб розгадати його таємницю. Хіро і Кенсукі вирушили в подорож, щоб знайти злого володаря та відновити мир у цьому світі. По дорозі Хіро використовував соробан, щоб розв'язувати складні загадки та перешкоди, відкриваючи силу логіки, математики та кмітливості. Вирішивши останню загадку, вони відкрили секрет володаря. Його сила була в числах, і лише правильний розрахунок міг зруйнувати його чари. Завдяки мудрості та навичкам, які Хіро набув, використовуючи соробан, він зміг перемогти володаря, повернувши мир і гармонію у світ. Повернувшись додому через портал, Хіро зберіг свій магічний соробан як нагадування про пригоду, доказ того, що знання та мудрість – це наймогутніша зброя.